Всім привіт, вас вітає Автопарк, Львівська філія. У нас нове надходження. Skoda Yeti дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль з мотором два літра дизель на ручній коробці передач, передній привід. У нас легкосплавні диски, майже максимальна комплектація. Е, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з їх підігрівом, сидіння в нас текстильні звичайні, е, датчик світла, мультикермо, датчик дощу, круїз-контроль. Е, стоїть магнітола Columbus від Шкода Авто з сенсорно-, сенсорним дисплеєм. Е, також в неї присутній клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки та допоміжник, е, паркування. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень з приводу техніки не потребує. Був замінений комплект Г Р М на пробізі триста тридцять чотири тисячі. Також замінено масло в коробці, перебрана капітальна ходова частина в двадцятому році. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень не потребує. Є маленькі нюанси по косметиці, але не критичні. Придбати можете в кредит, в лізинг або за готівку.